Привітики всім, привітики, мої дівчатки! І в сьогоднішньому відео ми з вами подивимось, які я знайшла знахідки нашої української косметики. Ось таку косметичку поскладала те, що мені сподобалось, і чим я сьогодні нафарбована. І перше, що я хотіла вам показати і про що розказати, це олівчики для очей. Просто, не знаю, геніальні олівчики для очей від Glambee з їх лінієчки Love to Love, яка нещодавно вийшла напередодні Нового року. Ну, о боже, вже не нещодавно, нічого собі, так, слухайте, декілька місяців тому. Да, час плине дуже швидко. Ой-ой-ой. Боже, я зламала олівця. Отак, ну нічого, буду дивитися, наскільки легко його підточити. Тоді покажу ось цього зеленого. Фіолетом я сьогодні нижнє повіко оформила тим, що я тільки що зламала. А ось другий ще такий зелений, м'ятний, я би так сказала. Вони всі пастельні такі, не дуже яскраві, але як вони виглядають. І ще вони геніально тримаються. Гелеві олівчики тримаються на повіках, на шкірі просто вау, просто на ура, цілий-цілий день. Суперові олівчики. Це перше, що я хотіла вам показати. Ще я хочу показати, це олівчики від Патрисії Лідо. І також від Патрісії Лідо бальзамчик для губ. Бальзамчик він майже не має кольору, якщо чесно. Ось такий відтінок в тюбіку нюдовий, але на губах він майже не передає кольору. Чисто бальзамчик дуже непогано зволожує губи, і він трошки так, як ментоловий, знаєте, такий, ну, дуже приємний на губах. І олівчики. Олівчики механічні, олівчик для губ в номері в відтіночку 05. Сьогодні оформлені в мене ним, саме ним губи, і трошки доданий бальзамчик. Дуже гарний олівчик, мені подобається, гарно тримає контур, гарно виглядає на губах. І для очей олівчик теж механічний, коричневий в відтіночку 03, непогано тримається, дуже непогані олівчики. Тінюшечки ось такі, це кремові тінюшки, дуже м'якенькі.
Від Maxi Color. Сьогодні я їх не використовувала, але я вже й ними користувалася. На моєму повікі маються цілий день, вони не скочувались у мене. І мені подобається колір такий благородний. Так, не сказала, це колір в мене колір номер 04. І тепер переходимо до смачненького палеточка для очей від нашої теж фірмочки. Ну, у нас же все сьогодні наше українське. Боже, що це я таке розгубилася щось, я да, так розхвилювалася перед цією палеточкою. Це палеточка від компанії Богенія. Базова така палеточка, хто придивляється до базової палеточки, я дуже-дуже рекомендую. Є свої нюанси, вона трохи пилить, але при цьому вона дуже гарно розтушовується. В цій палеточці в нас три матових відтінки і три відтінки сатинові. Я не сказала би, що це, так, знаєте, дуже там якісь сильні такі металіки. Ні, це базова палетка, палетка така на кожен день, з нею дуже легко працювати, вона мені дуже сподобалася. І знаєте, що ще разом з цією палеткою хотіла показати? Я придбала від Богенії ще й пензлик. В мене розтушовочних пензликів немало. Але ось таких маленьких, ось подивіться, такий він мініатюрненький, мініатюрний-мініатюрний, дуже малесенький. Досить зручно ним оформлювати нижнє повіко, досить зручно ним оформлювати складочку, виводити куточок. Він дуже-дуже м'який. Бомбічний пензличок. І я не утрималася і взяла відразу аж два, отак, аж два пензлики. Вообще не жалію, просто бомба. Ну, тут тільки дифірамби, знаєте, тільки оди співати цьому пензлику. Саме ним я сьогодні і пророблювала і складочку, і нижнє повіко. Пензлик просто космос. Ну і повернусь від пензлика, знову повернусь до палеточки. Якщо подивитися в мене на повіко, давайте я ближче. Куточок – це ось цей найтемніший, він такий чорно-сірий, я б так сказала, так? Складочка, затемнення складочки ось цим кольором. Жалко, що вони ніяк не називаються, так? Спочатку повіку пропрацювала ось цим матовим кольором найсвітлішим, потім складочку ось цим кольором, так? Потім Куточок ось цим темним-темним, він такий чорно-сірий. Куточок всередині підсвітила сатинчиком найсвітлішим. Нижнє повіко ось цим сатинчиком, який більш сивіший. І на все рухоме повіко ось цей сатинчик такий в коричнюватому відтіночку. І ось такий макіяжик в мене вийшов. Знаєте, дуже легко працювати з цією палеткою, воно дуже гарно тушується. Так, трошки пилить, але я думаю, що це можна їй пробачити, бо вона досить таки бюджетна. Я думаю, як варіант такої, знаєте, палеточки, яку можна взяти кудись з собою, просто вау. Єдине, що нема в неї дзеркальця, але вона така мініатюрна, що, я думаю, тут нема було куди його <laughs> це зеркальце пришпандьорити. Ну і візуально подивіться. Рекомендую. Придивіться, хто шукав собі тіні палеточку в холодних відтіночках, ось ця палеточка. Супер. І ще два продуктики, які я придбала і дуже хотіла з вами поділитися своїми враженнями. Це ось так було красиво завернуто все від фірмочки Нікі Молі. Це бренд, ця фірмочка більше займається бровами, там фарби для брів, різні такі, знаєте, професійні різні лінійки для брів. І я в неї взяла ось такий олівчик-коректор. Точково прибирати якісь недоліки на шкірі, і він дуже такий кремовий, дуже криючий. Чого я взяла? Бо я прочитала у відгуках, що єдиний коректор, який може прибрати недолуге татування брів, скажімо так. Думаю, спробую. З однієї сторони тут олівчик такий, який просто підтачується, звичайний такий в дереві олівчик, з другої сторони щіточка, але, чесно кажучи, з цією щіточкою я не розтушовувала олівчик цей, а розтушовувала просто спонжичком або пальчиком, так края розтушовувала, і досить непогано він справляється з різними недоліками шкіри, але треба трошки пристосуватись. Він такий жирненький, його треба нанести, потім трошки почекати, щоб хоча б трошки він підсох, і потім края розтушувати навколо того недоліка, який ви хочете приховати, і він дійсно дуже-дуже непогано приховує. І в нього трошки такий жовтуватенький підтон, тому я думаю, що дівчата білосніжки, він вам не підійде, він вам буде трошечки затемний.
А так, ви знаєте, дійсно класнючий. Він там був на мейкапі тільки в одному кольорі, я не знаю, може він ще в якихось кольорах є. Я навіть не пам'ятаю номер. Ні, просто був написано консилер і все. Ну, може, в декількох він є номерах, але ось от він був тільки-тільки один. Ось такий відтіночок в нього. Ну, тобто він не дуже світлий, так що, дівчата, звісно, у кого дуже-дуже світлий відтінок шкіри, не підійде. А в того, як в мене, або трохи темніша шкіра, то можна використовувати, він дійсно нормально перекриває. І останнє, ой Боже, я ж все замастила олівчиком, а його ж тепер не відітреш. Олівчиком вимазала все. І останнє, що я хочу вам показати, це те, що мене просто неймовірно вразило. Це туш для вій від фірми Vigo. Здавалося б, нічого такого, звичайна така синтетична щіточка, але це геніальна туш. Вона робить вії неймовірними, підкрученими, довгими, бархатистими. В мене вії, мої рідні вії, це вії, яких не видно зовсім. Це короткі такі вії, що дивляться прямо, навіть не прямо, а навіть трошки вниз. І ця туш навіть без кьорлера може їх підкрутити, зробити довгими, зробити помітними, зробити просто таке враження, начебто я приклеїла вії. Зараз я нафарбована саме цією тушшю, і це тепер мій фаворитище, напевне, <laughs> на весь 23-й рік, якщо я не побачу, не знайду щось більш геніальне. Ну і плюс вона бюджетна, дівчата. Дуже класнюча. От що я дуже-дуже рекомендую вам спробувати, це ось цю туш Vigo. Це туш, як вона називається? Long Lasting. Ось так небагацько, так, продуктів, але які мені дуже сподобались, якими я просто з задоволенням користуюсь, які я від щирого серця рекомендую вам. А я на сьогодні з вами прощаюся. Кому відео сподобалося, кому воно буде дійсно корисним, ставте вподобаєчки, не забудьте підписатися на мій канал. Ми з вами тут постійно розмовляємо про косметику різних виробників, але бюджетного сегменту, бо я просто впевнена, що в бюджетному сегменті можна знайти все, що тобі необхідно. А на сьогодні па-па, до нової зустрічі!